Сьогодні я буду з Максимом обзорювати його аккаунт в ютубі.
Всім привіт. Я цього
Да.
Да. Що написала?
Интересно, хто це написав? А, він показував.
Ой, она топ во всех традициях.
Да, я це з лайка зняв.
Она не верит в любовь, эй, тупица.
А коли ти це
Ой, дай денег, даст тупица.
Не помню.
Ой,
9 червня 2024 року.
Если хочет чупачу.
Тут показано. Все, давай далі.
Ой,
І всем привет, з вами я, Максим, і ми сьогодні Bubble Craft.
Я це знаю. Один коментарій. Інтересно.
Погнали.
Топ.
Короче, давайте ми зараз купимо ящик. Який?
Ребята.
Так.
Да, і, кстати, ребят, підпишіться на нього, на цю скотину.
Давайте оцей ящик.
Ну да, підписатись ні.
33 монети. І... Вау! Півматической. Ой, я читати.
<laughs> Я читати.
Давайте відкриваємо цей ящик. Ой, давайте цей.
Мені вроді щось випало.
Відкриваємо. 69 монет.
І
Ребята.
Давай. Лови аптечку.
Бали.
Обычный лови аптечку.
О,
Так.
да, вони зняли, я це помню. Я тут до них приєднався.
Да, потім.
Да. Давайте.
Света, Лена, Вика, А, Вероника.
Да. Ніка.
Чика, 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 ты спелая клубника.
Ребят, завтра літо, підпишіться, що вже не стало.
Ну, вже літо.
Да.
А, я це зняв 30 1 травня.
Пишіться за кошеня.
В лес приходит сказка, снег как чистый лист.
Да. Мгм. О, хочуть перевірити, чи в нього 9 жизней.
Хочу
Каникулы, завтра я гулять пойду, на учебу не пойду.
І, кстати, ребят, кого закінчилась уже сьогодні школа,
Выходной у меня.
підпишіться! І на цю скотину теж.
Каникулы,
Да, ребята. Я вообще-то не знав, що там буде аккаунт.
завтра я гулять пойду, на учебу не пойду.
Ладно, давай дальше.
На улице так жарко, и я хочу пить. Пожалуйста, поставь мне лайк, и я куплю воды.
Скільки ти лайків набрала?
На улице так На улице так жарко.
Три.
Ребята, ми зараз буду відкривати сундучок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ні, нам не повезло, ребята. Що ви?
І хто випадає?
Вау, на кольта! Вау! Я думаю, якийсь міляка, пока.
Це Ліза!
А, це Ліза! <laughs> На його аккаунті. І, кстати, в следующий раз буде обзор на його аккаунт в лайки.
Да.
Да.
Ребята, я зніму, щоб на його аккаунт. На його аккаунті. Ти нічого не чув.
Я чув.
Якщо ви наберете на цьому відео 10 лайків.
Если ви наберете на цьому відео 20 лайків і добавите хоча б один підписник, то я розрішу Максиму зняти обзор на свій аккаунт.
Давай 10 хоча б.
Ні, 20. 20.
Ладно, 20. Ребята, давайте. Ребята, спасибо за 320. А зараз скільки в мене?
Зараз подивимось.
327.
Ну все, давайте, ребят, зараз я перейду на його аккаунт в лайки.
Нет!
Да. Давайте, ребят, я зайшов на його аккаунт в лайки. Ну все, його назву його.
У мене 1000 вже лайків і 143 підписника.
Да. Це ви вже бачили в Ютубі.
Да. Це я теж бачив в Ютубі. Це я не знав, що знімати.
Що твоє кошеня мамі під жопу йде?
Ну,
Так.
забув. Це що? Я не пам'ятаю, що це. Боже, це. Я не пам'ятаю, що це зробив. І що це було, я так і не знаю.
Я не знаю. Ну, зараз я, ребят, поставлю на паузу. І все, і зараз Ну все, ребят, починаємо.
Підпишіться за котенятко. Дивіться, яке воно гарне.
Да,
Просить вас підписатись.
Це оцей.
Вот он. Ні, це сквік.
Підпишіться.
Це сквік. Я постав на паузу, подожди. Це я пам'ятаю, це воно ще було маленьке, взагалі я зараз. Сквіка немає. Ладно.
Да.
Воно було маленьке.
Це його було кошеня, як він його назвав.
Підпишіться За котенятко. Дивіться, яке воно гарне. Просить вас підписатись.
За котеня 40.
У него смешная шляпка и котьи усы. Он как смурфик, лапка, на нем белые трусы.
Кевін буде макакой, макакой, макакой.
Эй, шелушай, шелушай, шелушай. Эй, шелушай, самый
Підпишіться на YouTube канал.
Мы планеты.
Приходит сказка, снег как чистый лист. На светлых красках.
А що?
Я же уже говорил, их сожрал монстр. Я же уже говорил, их сожрал монстр.
Приходит сказка, Как чистый лист.
Боже! Що я знімав?
На
Я не знаю.
Це не я.
Ліза.
Да.
Кстати, якщо ви хочете, то я зроблю відео, як я і на її лайк обзорі зроблю.
Що давай дальше? Интересно, що там?
Це ти.
Бачиш?
Це немає, ти просто вернувся.
Ні.
Бачиш? Не вернусь бути на паузу. Знов Ліза.
Це дуже смішно, це дуже смішно.
Що вона зробить зараз?
Да.
Этот день мы все запомним.
А тут хто?
Ліза.
А. Ще раз. Кстати, ребят, я скоро сниму видео з лицем. Следующая буде частина відео з лицем.
Що, давай дальше.
Суслик!
Стас, сядь! Я не знаю.
Не, ну так прикольно. Че ты, кстати, ще лайк не снимаешь уже?
Я не знаю. Я забуваю, що не.
Надо Барбоскиных посмотреть. Ой, сколько там время? 12 часов ночи. Все, спать пора.
Спокойной ночи.
Спокойной ночи.
Ой, спасибо.
Спасибо. О, ще раз. Ну що, я вам, ребят, не договорив. Я зніму обзор на Лізин аккаунт. В лайки.
Заговорив.
Не договорив за це зараза.
Этот день мы все запомним.
По жизни холостой.
Не надо.
Надо Барбоскиных посмотреть.
А, це я вже це.
Ой, сколько там время? 12 часов ночи.
И всем привет, ребята, короче, чё, короче, ребята, підписуйтесь на мій канал на ютубі Максим 4 Сімерка. Я вже вам скидав одне відео. Давайте.
Було таке. Ні, деяке таке відео було, що давай далі.
И всем привет, ребята, це я, Максим. І переходьте на мій канал на ютубі Максим 4 Сімерки, там кіт в, типа як в пакеті. Переходьте і підписуйтесь там. Давайте, пока.
Ну все, ребят, я зараз буду заканчивать відео.
І всім привіт.
Подожди, дай я. Подожди, стоп. Не заканчивай, дай телефон. Подожди, стоп.
Ребята, це я, Максим.
Ні, ти воно нас. Де це відео? Воно. Я хочу. О! Десь тут, ось десь тут. Ні, це не то.
Ребята, мене... Ребята,
О! О! Зараз це. Це фіолетове. А. Вона просто викинула тоді вниз просто.
Ну все, всім пока, ребят.
Всем пока.